Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ілона, і якщо на цьому каналі ви вперше, обов'язково переходіть, дивіться всі мої попередні відео, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і давайте розпочнемо сьогоднішнє відео. Почнемо, напевно, з того, якщо ви не бачили першу частину, я б все ж таки радила перейти на мій канал і подивитися першу частину, щоб більш бути в контексті і розуміти взагалі, про що це відео. А всі, хто дивився першу частину, знають, що це продовження моєї перестановки, там, де я роблю кімнату своєї мрії. І в останньому відео, тобто в першій частині, ми зупинились на тому, що я все прибрала, зробила розпаковку декору, показала вам до, можна так сказати. Я зрозуміла те, що я прям не зняла до, прям повністю кожну детальку, але, на жаль, вже не вийде, бо я вже почала все робити, но я зняла в TikTok, тому, якщо що, можливо, потім прикріплю фінальний результат, коли я все дороблю. Що саме я планую робити в цьому відео? Саме перше, це обов'язково скласти книжкову шафу. Ми зараз з татом і мамою будемо йти її складати, і я вам обов'язково це покажу. Я не знаю, ще де точно вона буде стояти, скоріш за все, ось там ззаді, там, де зараз книги на підлозі <laughs> стоять. Але єдиний мінус в тому, що в мене дуже сонячна кімната, і це класно, я обожнюю, коли сонячні кімнати. Але мінус в тому, що якщо будуть там стояти книги, буде світити сонце, вони можуть вигоріти. Але я в який би куток своєї кімнати не поставила цю шафу, всюди буде світити сонце. Єдина частина, де не світить сонце, це там, де моє ліжко, і то мені на ліжко світить. Так, чекайте, бо мені мама тільки що з першого поверху кричала, що знайшла штатив, бо зараз в мене просто телефон прикріплений на ось цю таку, я не знаю, як це називається правильно, ліпучку я її називаю, до вікна, щоб ви собі розуміли, я надіюся, телефон не впаде і там все нормально видно. Так ось, вона знайшла штатив, і на чому я зупинилась? Єдина сторона, де не світить так сильно сонце, це там, де моє ліжко. Але я зараз відклею телефон і покажу, тут йде нахил стіни, стелі, і вона така крива, похила. І там ніяк не може запхати шафу, тому що вона там ніяк не влізе, хіба якась маленька, невеличка. Ще мені зараз дуже сильно сліпить сонце, мене дуже печуть очі. Ех. Але я маю дозняти цю частину відео. Що ще ми будемо робити? Ми будемо розкладати книги. Зараз я вам покажу деякі книги, які я вже розклала, робити красиві рамочки, якось декорувати. І, в принципі, я думаю, по суті відео ми вже будемо якось розбиратися і робити все разом. Точніше, ви будете дивитись, як я це роблю. Ось, що я мала на увазі, ось тут така стеля в мене в кімнаті, і туди я ніяк не зможу поставити книжкову шафу, але саме на ось цю частину взагалі не попадає сонце. Як ви бачите, на ліжко світить сонце, а тут ні. Ось тут завжди сонце, ось тут завжди сонце і тут так само. Не звертайте уваги на бардак, я вже це говорила в попередніх відео. В мене творчий процес, я все ще тільки роблю, все в процесі, і тому тут дуже-дуже сильно не прибрано. І давайте я вам хочу показати те, що я вже зробила. Це я розклала декілька книг ось тут, це ще не фінальний результат, бо вчора приїхала зі Львова дуже змучені, я чисто розклала буквально декілька книжок. Тут поки що ще нічого не складено, але я розклала ось цю поличечку, я тут поставила книжечки від Вівату. Тут більшість це якісь ромкомчики, але тут є також буквально два якісь трилери детектива, щось типу того. Моя лялечка Брац, якщо я не помиляюся, фотографія з моєю подругою. І ось тут я вирішила зробити окрему полицю для коміксів «Коли завмирає серце». І тут маю такий yearbook, я не знаю, як це пояснити, там просто якась додаткова інформація, духи від Аріани, точніше коробочка, і поки це виглядає так, можливо, я це ще заміню, але поки буде так. Ось тут я поставила книжки від Старого Лева, тут теж якось дуже все рандомно. Такий вазоночок, книжечки Агати Крісті. Мені здається, тут ідеально стояли книги Агати Крісті, тому що ці книги не влізаються ось так. І єдині книги, як так стоять, це книги Агати Крісті. І, на жаль, я прочитала тільки три, недавно придбала ще собі, але це буде теж окреме відео. І я не маю такої величезної <laughs> колекції, щоб заповнити тут цілу полицю. І, в принципі, поки не планую збирати колекцію книг Агати Крісті, але, можливо, колись в майбутньому це станеться, я тут їх всіх поскладаю, бо мені здається, це було б ідеально просто. І наступне. Тут я поставила книжки англійською і поставила дві частини, точніше три, просто одна у мене англійською і дві частини у мене українською від видавництва «Ранок». Це Дженні Хан, моя улюблена авторка, але саме ця трилогія мені взагалі не сподобалася. Поки я не знаю, що ще тут поставити, можливо, якісь поставлю декорації, але наразі це виглядає якось ось так. Ці книги далі на землі, тут ще ось так вам покажу. Спойлер, буде розпаковка, бо я ще не купила собі книг, не маю часу просто коли це відзняти. Але зараз йдемо складати полицю, і я надіюсь, я її тут поставлю, і вже буквально, надіюсь, сьогодні або завтра ми будемо розкладати всі ці книги на книжкову полицю.
Так, мій апдейт, там, де я роблю кімнату своєї мрії, як ви бачите, на фоні мене вже є книжкова полиця, яку вже ми склали, я вже почала розкладати, зараз десята година вечора. Я не планувала підключатися, але в мене зараз якесь таке натхнення з'явилось. І поки я розклала ось так, як ви бачите зараз на фоні, не дуже мені все подобається, але я ще все якось пробую, роблю, маю ось ці рамочки. Прийшла мені ідея поставити одну рамочку, напевно, тут в кут. Я хочу якраз зараз поставити фотографії і подивитися, як це виглядає. І в мене є три фотографії, я ще не впевнена, яку саме я хочу. Можливо, скоріш за все, або ось цю, де я з книгою, або ось цю. Не знаю, це дуже такий теплий спогад з Іспанії, як ми були минулого літа. Тому мені хочеться поставити поки якусь із тих двох, що я показала. Ну і зараз я ой, відкрию рамочку і заставлю цю фотографію. Я надіюсь, я це сьогодні точно зроблю. І вже завтра зможу при денному світлі показати вам... Блін, не можу відкрити. Вже фінальний результат полиці, яка в мене вийшла. Доброго ранку всім! Це вже другий день, наступний ранок, точніше вже обід. Я закінчила декорування, розкладання книг на свою полицю і зараз вам хочу зробити огляд невеличкий. Зверху тут в мене стоять книги фентезі, Чіт, Залізне полум'я, Четверте крило, ну і в принципі ви бачите. На другій полиці в мене стоять книги від видавництва Artbooks, також ось така Ой, я забула, як це називається, статуеточка з Хорватії, якщо я не помиляюсь, я була. Потім, дивіться, яка геніальна ідея мені прийшла. Я поставила оверлей в рамку. Я не знаю, мені дуже подобається це по гіпотезі кохання. Так, третя полиця, в нас тут вже все впереміжку, більшість тут книг від видавництва ка ес де та трішки книг Вівату. Тут різні жанри, я вже так поскладала, як, не знаю, як могла. Наступна полиця в нас по Гаррі Поттеру, ну точніше, як тут фігурки з Гаррі Поттера і перша частина, книжки від видавництва ер ем, ну і, в принципі, якісь всі впереміжку. Ну і на останній полиці все як завжди, в мене завжди останні полиці це просто <laughs> рандом. І тут різні видавництва, різні книги, якось це так виглядає. На ось цій такій тумбочці я поставила цю вазу з квіточками, вирішила поставити коробочки від парфумів, також ось цю статуетку, яку мені привезли з Парижу, окремо поставила свою любиму серію, трилогію. Це також, якщо я не помиляюся, з Хорватії ось ця така штучка, підставочка, маячок. І тут просто стоїть іграшка. Я ще, можливо, тут щось докладу, але поки це виглядає так. Так це виглядає здалеку. Деякі книги мені не вмістилися на полиці, я просто поставила їх в цей ящичок, я поставила біля ліжка. Я тут ще якийсь декор покладу, але поки воно буде стояти ось так. Я не пам'ятаю, коли останній раз робила підключення, показувала, як виглядає тут, але я розклала ось так книги. Там також моя любима серія усім хлопцям, яких я кохала. Парфуми від Аріаночки вже використані, мені просто дуже шкода викидати. Ось так. Це я показувала, отут я вже поскладала всі свої ручки, фломастери, якусь канцелярію. Це також, можливо, ще перероблю, не впевнена. Ось тут я вам теж показувала, ну і, в принципі, поки так. Але я ще зараз йду все доробляти, буду вам показувати обов'язково.
Доброго ранку, я вже не знаю, який це день по рахунку. Я ніяк не можу дозняти це відео. Зараз хочу вам показати вже результат свого столика. Я буквально недавно прокинулася. Зараз дев'ята година ранку і давайте розпочнемо. Вчора мені приїхали квіточки від мого хлопця. Давайте я вам так якось показувати буду. Там, мені здається, я вже показувала, як це виглядає. Ось тут я склала свою косметику, також я приклеїла ось сюди цю наклейку і поставила декілька фотографій з полароїда і просто якісь карточки мої. Ось якось так це виглядає здалеку, в принципі, мені дуже подобається. Застелила цю рожеву класну постіль, вона мені дуже подобається. Сьогодні е, дуже погана погода, бо дуже хмарно і навіть немає сонця. Хоча всі останні дні було сонечко, мені світило. Я думала, якраз підзнімлю вам, але якраз коли я почала знімати, перестало виходити сонечко. Я дуже-дуже сонно кажу, я прям не знаю, така погода не дуже класна, хочеться закутатись там в ковдрочку і все. Ну ось так, я там поскладала свої іграшки, поки я на стіну нічого не вішала своїх картин, бо це треба купити цвяшки, докупити рамки, забити все. Також в мене є ось там така гірлянда, типу прищепочки, і вона має по плану світитися, але вона поламалась, вона не світиться, але в принципі мені подобається, як вона виглядає ось так. На цьому столику поки це залишається ось так, будуть стояти тут рамки, трішки не прибрано через те, що я їх ще не прибила, пізніше це буду робити, і поки вони стоять ось так, я вам показувала, я зробила ось таку рамочку. Також я попричіпляла сюди фотографії з полароїда, мені дуже сильно подобається. Тут я трішки замінила, я не пам'ятаю, чи вам показувала, поставила тут цю шкатулочку таку з розочками. І замінила і поскладала ці ручки, ці контейнери з олівцями ось сюди. Ну і в принципі здалеку це теж непогано виглядає, просто якщо на столику трішки прибрати, І ось так. О, це так мило. Книжкова полиця, в принципі, залишилась так само, тільки я додала на цю статуетку браслети. Коли дівчата приїжджали, давали мені з Тейлор Свіфт, та й, в принципі, я біля стадіону трішки обмінювалася. Вот. І поки, я думаю, наразі все. Я думаю, можливо, знімлю третю частину, але вже коли приїду іншого разу, скоріше за все, через те, що мені вже скоро треба їхати. Я <laughs> думала, я все-все встигну, але, як бачите, трішки не встигаю деякі деталі і декор доробити. Але все ж таки, я думаю, гарний результат в мене вийшов. Я, можливо, знімлю третю частину, не впевнена. Постараюсь встигнути зараз, якщо ні, то я приїду ще ближчим часом і обов'язково, обов'язково знімлю її. А зараз обов'язково пишіть, як вам результат, чи вам подобається те, як я зробила, все змінила. Діліться своїми враженнями в коментарях. А я буду завершувати це відео. Обов'язково ставте палець вгору, пишіть коментарі. І дякую за перегляд. Всіх цьомаю, всім па-па!